Щодня я прокидаюся з думкою, що постійно рятуючи людей, я наживаю все більше ворогів. І лише питання часу, коли на моєму шляху стануть могутніші за мене. Вибач, затримався. Які пробки на дорогах? Під словом пробки ти часом не маєш на увазі, наприклад, обстріл з кулеметів? Так, так. Це я і мав на увазі. Ти читаєш мої думки. <рес> Пітер Паркер. Гаррі Осборн. Є корисна інфа. Люди з оскорпу пасли тебе. Нащо? Ну, Питання на мільйон скажи. Ти чогось не договорюєш, тіткомей. Колись я вже казала, секрети добра не приносять. І правда теж. Мене звати Річард Паркер. Я дізнався, як і Оскар, Плани щодо моїх відкриттів. Тепер я зобов'язаний захистити світ від того, на що вони здатні. Що все це? Майбутнє. Світ нам буквально підватний. А як же Пітер? Щасливий кінець буває не в кожного. Цієї весни. Ти слабший, Пітер. Це моє рішення. Це мій вибір. Скоро кожен житель міста відчує, що таке жити у світі. Без світла. Без надії. Без людини павук. Нова людина павук. Висока напруга. Найбільша битва попереду з 24 квітня у кіно.